Це рубрика «Обличчя» і героїня цієї програми Катерина Уварова, майстриня, в руках якої навіть ось такі смертельні залізяки перетворюються на витвір мистецтва.
Дизайнерка Катерина Уварова була змушена двічі тікати через війну. 2014 року покинула рідну Макіївку на Донеччині, а цьогоріч навесні поїхала з Харкова. Перед великою війною Катерина створила бізнес, який підтримує культуру усвідомленого споживання речей. Вже використані рекламні банери вона переробляє на мистецькі і практичні речі. Однак через війну бренд «Пібан» переїхав до Львова. Нові воєнні реалії спонукали додати нового благодійного напрямку її бізнесу. Так народилася ідея перетворювати воєнний непотріб на витвори мистецтва, а саме з відпрацьованих гільз створювати сувеніри і аксесуари – келихи, свічники, браслети, вази тощо. Зібрані гроші Катерина планує спрямувати на відбудову музея Григорія Сковороди на Харківщині, зруйнованого російськими окупантами.
Катерино, давайте одразу про ваші вироби. Ви їх привезли із собою.
Угу.
Що це? Розповідайте.
Перше, те, про що я хочу розповісти, це келих для алкоголю, як я кажу, з котрих ми вип'ємо за нашу перемогу. Вони зроблені з такого виду гільз, це 30-й калібр, і це гільзи проти бронетехніки.
Доволі важкенький такий.
Так. Далі це браслети, вони також зроблені з частинками з гільз. Такий навіть я ношу для себе. От, в декількох кольорах вони зроблені, в жовто-блакитному, в червоно-чорному і просто в чорному. І також це такі брелоки, на яких зроблена гравіровка, герб та «Слава Україні», які можна там повісити собі на ключі і дивитися на них кожен день.
Угу. Можна як кулон повішати.
Можна як кулон повішати, можна як хочете повісити.
Але ж це не весь асортимент, да? Що ще у вас є?
А це не весь асортимент. Наприклад, з цієї гільзи, котрою ми робимо келих для алкоголю, у нас ще залишається ось ця частина, якщо ми будемо розмовляти про технічну частину.
Угу.
І з цієї частини, даби цей залишок не викидати, скажімо так, і використовувати його також повторно, ми зробили з нього ще свічники. Дуже актуальний продукт зараз у нас в Україні, бо, як ви знаєте, електропостачання у нас вимикається кожен день, а то й кожну годину.
Угу.
І також це от свічники, і окрім того, це ще Вази з мух, тобто ми беремо одну муху, відрізаємо її навпіл.
Це найбільший калібр, да, муха?
Так, це найбільший калібр.
Це з гранатомета, від гранатомета гільза.
Так. І з неї ми зробили дві вази, тобто з однієї мухи ми робимо дві вази. От, це те, що у нас зараз представлене, але у нас кожен день відбувається такий брейншторм в команді, те, що ми можемо зробити ще з гільз. І, наприклад, зараз ми ще працюємо над тим, щоб зробити таку підставку під гаряче з епоксидною смолою, щоб туди залити ці гільзи, і це буде така прозора підставка під гаряче, і можна буде, знаєте, ставити і дивитися на неї також, що вона нагадує про оці події, котрі зараз відбуваються.
Угу. А який виріб найскладніший? Тому що, ну, я дивлюся, на багатьох є гравіювання, і плюс я знаю, що ви придбали спеціальне обладнання, так, для того, щоб виготовляти всі ці предмети.
Угу. Ми його не придбали, у нас є люди-майстри, котрі займаються всім цим, тобто вони вже на протязі 10-15 років займаються металом, металообробкою і гравіровкою, тобто вони займаються саме цією технічною частиною. Ми командою, та, котра у нас є ще волонтери, котрі збирають ці гільзи, ми більш такі, знаєте, творчі, креативні люди, у котрих політ фантазії набагато більше, скажімо так, кожен день при будь-яких обставинах. От. І насамперед найскладніший продукт – це є келих для алкоголю, бо я розповім, чому саме. Ми беремо гільзу, котра вже відстріляна, тобто ви по заднику можете побачити, що це вже стріляна гільза, і вона, ну, як це не звучало, але вона безпечна.
Угу.
От. Ми відрізаємо нижню частину, щоб можна було побачити, що це саме гільза. А потім ми приварюємо харчову нержавійку, щоб з цього виду посуду можна було пити. Бо ця гільза – це чорний метал, і насамперед воно колись та заржавіє.
Угу.
І для того, щоб цей вид посуду був довговічний і з нього можна було пити, ми от зробили таку розробку, і зараз це є найтаким тяжким, складним технологічним процесом, щоб зробити цей вид продукту.
Угу. А хто ваші покупці? Ви ж це все продаєте.
Угу.
І скільки люди ладні віддати за це?
Ну, у нас є покупці як за кордоном, так і в Україні. Якщо ми кажемо про українців, дійсно є українці, котрі згодні з нашою позицією і котрі не згодні з нашою позицією, тобто про продажі таких товарів, скажімо так.
Угу. А чому є не згодні?
А чому не згодні? Є люди, котрі, наприклад, не хочуть, щоб їх діти взагалі у майбутньому і там внуки, правнуки побачили взагалі, наприклад, якусь гільзу або ще щось таке. А є, наприклад, люди, котрі, знаєте, хочуть щоб у них щось було, що буде як нагадувати про перемогу. І наймаленьке, що вони навіть беруть, це ось такі брелоки, які вішають собі на там, ключі, і воно їм нагадує просто кожен день, що вони є причетними до цього проєкту, до того, що відбувається зараз в Україні.
Угу.
Тобто вони є частина, як то кажуть, нашої української спільноти. І є люди, котрі купують ці товари ще за кордону, тобто це, наприклад, люди зі Штатів, з Великобританії, з Німеччини, зі Скандинавії. І вони купують чому? Тому що вони хочуть бути причетними, і вони є причетними. Тобто вони хочуть допомогти не тільки, знаєте, грошима і ще чимось якось, а вони хочуть ще мати у себе в хаті, взагалі у себе якусь частинку України. Вони хочуть відчувати себе, от знаєте, причетним до всіх цих подій. І
Багато таких людей за кордону? Багато замовлень?
так, досить багато. Ну, наприклад, якщо ми беремо зараз продажі з Брейву, як ви знаєте, запустився десь у вересні Брейв, був анонсований Володимиром Зеленським, і ми там також представлені. І наразі, якщо ми беремо продажі, котрі відбуваються на цьому маркетплейсі, у нас кожен день беруть брелоки, ну, точно один в день у нас беруть. І насамперед, як я казала, у нас цінова категорія і для українців, і для закордонних людей різна. І люди кожен день на Брейві, наприклад, купують ось такі брелоки. Також є люди, котрі замовляють у нас келихи для алкоголю. Чому замовляють? Бо, наприклад, робиться в Штатах аукціони цих виробів. Люди купують за якісь там гроші, котрі вже люди, котрі в Штатах коригують всіми цими ділами. І ці кошти потім йдуть ще й на ЗСУ, тобто люди купують, це також волонтери, вони купують одяг для ЗСУ, вони купують обладнання. І тобто, якщо беремо різні товари, то з різних товарів йде різна категорія людей, котра це купує.
Угу. Ну, наприклад, давайте оцей брелок. Скільки коштує для українців?
Для українців він коштує 390.
А для іноземних покупців?
Для іноземних покупців він коштує $35.
30, тобто трохи дорожче.
Ну, трохи дорожче, так.
Де ви берете всі ці матеріали? Оці гільзи, це ви спеціально замовляєте, що вам привозили?
Угу.
Як це відбувається?
У нас є волонтери, котрим ми допомагаємо ще з лютого. Ну, як допомагаємо? Ми їм відправляємо, як і всі українці, матеріальні кошти, тобто це там гривня 2-3 з ще лютого місяця. І насправді ситуація сталася таким чином, що Десь у березні, в квітні нам друзі надіслали фотографії вже звільнених міст і сел, і де були багато цих гільз, котрі, ну, скажімо так, вони нікому не потрібні. І насамперед, через те, що я вже 3 роки займаюся апсайклінгом, тобто перероблюю те, що вже не потрібно, в щось потрібно. Для мене постало питання, а як очистити Харківську область від такого, ну, виду сміття, бо, як ви всі знаємо, Харків то найзеленіше місто України, і таке питання постало для мене в першу чергу. І вони погодилися нам збирати ці гільзи, тобто, ну, там, пройшли, там, віддали гуманітарку, там, поробили всі свої справи, і потім пішли, як я кажу, в ті поля, насобирали нам гільз такого калібру, такого калібру, мухи привезли, і потім ми їм ще додатково, як би сказати, допомогли в плані фінансовому. Тобто таким чином відбувається. І коли у нас питають таке питання про те, а чому така ціна, наприклад, ми людям розповідаємо, що, по-перше, це люди пішли, зібрали. Тобто ви не уявляєте, під яким тиском вони це все зібрали. Тобто отут у тебе над головою град якийсь літає, ну, скажімо так, ракети і так далі.
І не варто забувати про те, що заміновані поля можуть бути.
Так. А люди ходять і збирають нам гільзи. Ну, тобто ви уявляєте взагалі, як то відбувається. А потім сам технологічний процес, як це все відбувається, логістика, оренда і так далі. І одне, одне на одне накладується, плюс це ще соціальне підприємництво, тобто ми ще ці гроші вилучаємо для того, щоб передати або ЗСУ, або, наприклад, Сковороді, і таким чином виливається у нас така ціна. Тож я завжди кажу людям, що ви поважаєте свій труд, то поважайте труд інших, котрі також пішли, по-перше, зібрали.
А зібрали це ж українські і російські гільзи, правильно?
Так, тут є вперемешку і російські, і українські, але, знаєте, коли в мене кажуть, о, боже мій, це російські там гільзи, ще щось. Я кажу, Україна то нація взагалі найсильніша, і я кажу, ми беремо і розбираємо русню на сувеніри і ще з цього гроші робимо. <laughs> Тобто навіть з їх гільз ми вирішили от зробити щось таке грандіозне, щось то, що можна буде якось в нашому житті використати.
Угу. Ви сказали, що в тому числі жертвуєте гроші від продажу цих сувенірів на реконструкцію музею Сковороди, що на Харківщині.
Так. Угу.
Що з цим музеєм? Як ви взагалі вирішили туди донатити на його відбудову?
Донатити ми вирішили, коли у травні місяці, перебуваючи ще за кордоном, я побачила інформацію про те, в новинах я побачила інформацію про те, що музей Сковороди розбомблений і російська ракета прилетіла до цього музею. Насправді, мені дуже болить, коли культурна спадщина України, як то кажуть, погибає від таких от наслідків, від там російських ракет і так далі. І зараз, якщо ви подивитесь, в якому становищі музей, ну тобто там стіни без нічого, і насправді там, окрім того, що треба реконструювати саму будівлю, ще треба і зробити реконструкцію тих зразків, тих там виробів, котрі треба також відновити. Тобто це так, експонати.
Експонати, да, ви маєте на увазі?
Тобто це дві різні, скажімо так, дві різні рухи, куди там гроші розподіляються. І чому вирішили? Бо я вважаю, що культурну спадщину України треба зберегти і надалі зберігати, бо насамперед це наша культура, наша спадщина і наша історія, котру, ну, дітям і внукам своїм треба буде розповідати. Не те, що треба буде, ми маємо про це розповідати. І насправді, коли закінчиться війна, я, наприклад, хочу не тільки повернутися в Харків, я хочу повернутися в місто, котре відродиться і котре буде ще набагато красивіше, ніж я його запам'ятала до 20 лютого, там, до 24 лютого. І насправді я хочу, щоб те, що як ми відбудуємо, воно було, знаєте, ще краще, ніж було до війни.
Ну, тому і ви вирішили допомагати саме Харкову і Харківщині, тому що ви переїхали туди в 2014 році, правильно?
Ні, в 2014 році я покинула Макіївку, це Донецька область, вона окупована ще з 2014 року. Я приїхала до міста Бердянська, він також окупований зараз, і в 2 роки я там прожила до 16-го. Там я закінчила школу, і потім я вступила до Харківського університету імені Каразіна і переїхала вже у Харків. У Харкові я прожила свою таку усвідомлене життя, скажімо так, більше там частину вже кінець підліткового віку і такого становища студентське, так, студентське щасливе життя.
Студентське життя щасливе.
І насправді, ну, я вірю, що я повернуся до Макіївки, я вірю, що я повернуся до Бердянську. Але от жити я хотіла і надалі у Харкові. Ну, тому що це, знаєте, це місто мого серця, моєї душі. Я хочу жити в Харкові.
Коли почалася війна у Харкові, ви не були там. Як ви взагалі дізналися про те, що, ну, я маю на увазі повномасштабне вторгнення 24 лютого?
Ні, ні. Угу.
Історія розпочалась таким чином, що я поїхала нарешті у свою відпустку разом зі своїми друзями, і ми перебували за кордон, так.
За кордон.
Ми перебували в Іспанії, тобто ми поїхали насолоджуватися, як я кажу, смачною їжею і оцим іспанським настроєм. Але 23 лютого мені спершу подзвонила моя мати і каже: «Катю, щось буде». Я кажу, що може бути, взагалі нічого не хочу чути. Я їду, а у мене квиток і у друзів був на 25 лютого. 24 лютого ми прокидаємось від того, що одній з моїх подруг подзвонила мати і каже: бомблять Київ, бомблять Харків, Маріуполь, я не знаю, що робити. Моя мати мені не дзвонила о 5 ранку, ну тобто у нас там ще...
Ну, мабуть, не до того було. Вона знала, що ви в безпеці.
Ні, ви знаєте, просто це вже другий раз, і вона якось це плюс-мінус спокійно сприйняла. У тому плані, що я їй дзвоню, у мене істерика, я їй дзвоню, кажу, що війна почалася, а вона мені, ну так. Я кажу, що ти робиш? І вона мені, знаєте, що в відповідь каже? Зараз піду до АТБ, буду готувати борщ. У мене глаза по 5 копійок, ну, я розумію, що це, ну, якась трішки, ну, неадекватна, скажімо так, ситуація була, бо я знаю, що люди, я знаю, що мої інші друзі, там, знайомі бігали, там, знімали готівку, їх, так, були всі в паниці.
Ну, в паніці було, да, просто?
А у мене мати така,
Ну, загартована після першого разу.
Так, вона така каже, я пішла до АТБ, купила хліба за 100 гривень, бо тоді ціни за одну мить взлетіли.
Ага.
І каже, я зараз буду робити собі борща, у мене все добре, у мене все окей.
І все. Ну, а ви відчули різницю між 2014 роком і зараз? Як тоді для вас почалася війна, і от як зараз це вторгнення повномасштабне?
У мене у 2014 році, через те, що я була ще підлітком, у мене були невизначені ще, скажімо так, життєопис, і я не розуміла взагалі, що в житті відбувається. Ну, тобто я закінчувала 9 клас, і куди там далі, наприклад, іти до якогось там коледжу або до 11 класу, я там взагалі не знала. І коли все це почалося, я пам'ятаю, як ми дивилися також з мамою телевізор, і я пам'ятаю ці наступи на аеропорт в Донецьку, і я сиділа, і я матері кажу, що це за люди? З якого в біса взагалі вони тут прийшли, і що вони хочуть? І коли насправді ми покидали домівку тоді, у мене були дуже такі емоційні події, скажімо так, бо коли ми виїжджали, наш водій вирішив виїхати іншим шляхом, і на той момент вже людина, котра є окупантом, вона вирішила стріляти в нашу автівку. І насправді у той момент, коли в тебе стріляють, і коли я бачила оті відео, коли в Ірпіні і Бучі на тебе їде танк, це, знаєте, ну це не передати словами, у тебе просто всі піджилки отак от трусяться, і ти відчуваєш, ну, одне й те саме, що відчувають.
Просто згадуєш.
Одне й те саме, що відчувають от люди, котрі зараз там на відео. Ти на відео сидиш, ну, ті люди, котрі, наприклад, ще з 14-го року, ну, не були в окупації і так далі, вони просто, котрі побачили відео, їм просто жахливо.
Не так гостро відчувають, як ви.
Не так гостро. А ті люди, котрі ще з 14-го року в окупації, вони також покинули свою домівку, і з ними також двічі це сталося.
Угу.
Ну, це не то, що флешбек, як я кажу, ну це взагалі не передати словами, як то відчувається.
Угу.
Це всі піджилки трусяться, у тебе з рук відходить кров, і ти тільки відчуваєш себе, і коли ти починаєш себе торкатися, все.
Ви згадали про Макіївку рідну, про Бердянськ, в якому жили вони в окупації. Зараз у вас є зв'язок з цими містами, з людьми, хто там, що вони розповідають?
Насправді у мене є зв'язок з моєю бабусею та дідусем, котрі проживають там з 14-го року. Проживають, так, в Макіївці.
Макіївці.
Проживають вони там, бо це їх принципова позиція. Вони з 14-го року не покидали свої домівки, бо це їх дім, вони построїли його самі. І от я розумію і тих людей, котрі, наприклад, не виїжджали зараз із тих окупованих міст, котрі у нас зараз і були.
Угу.
Бо людям, особливо тим, котрі ще з 14-го року, з окупації, людям вже набридло бігати, їм набридло тікати від чогось. І вони просто сидять, бо це їх дім. Вони будуть там сидіти, допоки, як я кажу, не помруть і так далі. І з бабусею так ми кожен день зідзвонюємось, питаю, як там справи, як що. Вона мені розповідає, що у них немає там води, немає світла день через день також. І ну, я просто приймаю цю інформацію, я ніяк не можу на неї вплинути.
Угу.
Ну, тобто я не можу там піти включити світло навіть у всій.
Ну да. Вони чекають на визволення?
А вони чекають, коли ми нарешті зустрінемось. Бо ми, наприклад, не бачились от скільки, 8-9 років, і це насправді дуже болить, бо, знаєте, сім'я, вона розрізнена, і єдине, що ти можеш, це побачити їх там по вайберу, по ватсапу і так далі. А доторкнутися, щоб до тебе, знаєте, от теплі руки бабусі до тебе доторкнулися, ну це ні з чим не зрівняно.
Да.
Тож я вірю в те, що ми колись побачимось. Можливо, ну, у нас тут вже закінчується рік, можливо, це не в цьому році, а можливо, в наступному, але ми побачимось. Я на це сподіваюся. Стосовно Бердянську, на жаль, у мене в Бердянську ті мої однокласники, котрі були, вони, на жаль або на щастя, вони виїхали ще до...
Угу. Встигли врятуватися.
Так.
Катерино, я дивлюся на напис, який на ваших виробах, там написано «Сенси».
Угу.
Чому так? Давайте покажемо глядачам. Сенс. Чому так? Це назва бренду?
Ні, назва бренду у нас «Пібан», а це у нас як соціальний проєкт, ми його назвали «Сенси». І чому саме так назвали? Бо, знаєте, у нас довго відбувається такий брейншторм стосовно того, як називатися, як там, ну, який посил буде. І насправді, чому «Сенси»? Тому що з 24 лютого у 99% українців, і не тільки українців, відбувся такий, як то кажуть, перезапуск себе як людини. Все те, що ви купили, все те, що у вас там є, майно якесь, квартира, автівка і так далі, все в одну мить стало нічим. І ви зрозуміли, що єдине, що для вас важливе, це ваше життя. І це і є сенс. Тобто сенс жити, сенс продовжувати своє якесь покоління, тобто народжувати дітей і так далі. І насправді от люди зрозуміли, що життя – це єдине, що у нас є найважливіше. І цим ми хотіли сказати, що це і є сенс, тобто залишатися людиною, залишатися тією людиною, котра знає, що таке гідність, знає, що таке сміливість, що вона знає, як боротися за себе, за свою свободу, за свою батьківщину.
Угу.
І це все ми хотіли от вкласти в проєкт «Сенси», тобто навіть коли ми говоримо про те, що чому люди купують такі продукти, вони розуміють, що вони залишаються людьми, бо вони купують і цим вони волонтерять. Тобто вони вкладають свою лепту в те, щоб відбудувати, в те, щоб залучити гроші на ЗСУ і так далі.
Допомагають. Угу.
Тобто це підпроект великого проекту «Пібан», ви сказали, да?
Пібан – це у нас бренд, як я кажу, сучасної культури усвідомленого споживання.
Це...
Тобто у нас за таку філософію це сформувати культуру усвідомленого споживання в Україні. Тобто, взагалі, я 3 роки займаюся тим, що з подій, котрі відбуваються, там, я не знаю, наприклад, корпоратив або ще щось, залишаються банери, на яких написано, наприклад, там 10-го, 14-го, там.
Угу. Ну, тобто він ніколи більше не згодиться.
Так, він ніколи вже не згодиться, і ми перероблюємо його, там, наприклад, в шопери, в поясні сумки, в гаманці.
І ви переробите його. Угу. Ви і зараз це продовжуєте робити?
Так.
Так? Не тільки гільзами займаєтесь?
Не тільки гільзами. Ну, тобто, у мене є ще мій, як то кажуть, заробіток, з котрим я і далі продовжую собі на хліб, як то, заробляти.
Угу. Заробляти.
Так. Тож це у нас такий, як я кажу, соціальний проєкт вийшов.
Угу. Катерино, ви двічі вже змушено тікали від війни, да? Ви могли залишитися за кордоном, тому що там повномасштабне вторгнення вас застало, але ви приїхали знову до України, ви вирішили допомагати.
Угу.
Де ви берете от зараз сили, натхнення в такі важкі часи продовжувати займатися своєю справою і ще й допомагати іншим?
Ви знаєте, це дуже складне питання для мене, бо взагалі це філософське, як я кажу, питання натхнення і таке інше. От, у мене просто одна ціль, я хочу додому. Я хочу якнайскоріше додому, і насправді я розумію з кожним днем те, що я роблю, ну, тобто те, що я роблю, наприклад, для армії, тобто кожен день там 5-10 гривень там відправити на ЗСУ і так далі, те, що ми от з гільзами робимо, це, ну, це маленькі кроки, крок за кроком, які ведуть нас до перемоги і ведуть до того, що українці врешті-решт повернуться додому. Я вважаю, що взагалі, ну, мені так здається, що кожен українець хоче повернутися колись там до себе додому, в той же Донецьк, Маріуполь, Херсон, Сімферополь і так далі. Тож у мене просто одна мета – це повернутися додому.
Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що даруєте іншим радість і натхнення. Майстриня Катерина Уварова була героїнею рубрики «Обличчя» сьогодні, а марафон триває. Дякую.